Друзі, вітаю вас на своєму каналі Stepman Tarot. Мене звати Вікторія. Сьогодні я пропоную розглянути таке запитання в якості загального розкладу для вас. Чи шкодує людина про свій вчинок? Розклад буде актуальним для тих, хто знаходиться у, ну, стосунках, да, можливо, ви розірвали стосунки, можливо, в паузі знаходитесь по причині вчинку партнера не зовсім екологічного по відношенню до вас. Причому, ну, ви це розумієте, це дійсно так і є, але от партнер, можливо, там настоює на своєму. Так от ми спробуємо сьогодні проаналізувати, чи дійсно людина думає так, чи, чи можливо, вона транслює одну поведінку, а насправді, ну, думає зовсім по-іншому, але не може просто, знаєте, от переступити через свої якісь переконання або гордість, або от щось таке. Нас спробуємо подивитися, чи шкодує людина про свій вчинок. А, буде чотири варіанти. Подумайте, налаштуйтеся на ваш, на вашу ситуацію, на свого партнера. І будемо дивитися. Отже, чи шкодує людина про свій вчинок? Варіант номер один. Варіант номер два. Варіант номер три. І варіант номер чотири. Отже, я сподіваюся, що ви вже визначилися з варіантом перший, другий, третій і четвертий. Якщо ще ні, будь ласка, ставте відео на паузу, беріть стільки часу, скільки вам потрібно, а ми будемо починати. Отже, для першого варіанту. А, е, так, що відчуває людина у зв'язку з цим взагалі своїм вчинком? От які почуття? Тут виходить старший аркан зірка, і можна сказати по цьому арканові, що людина, ну, не те, щоб відчуває щось особливе, тут людина радше вважає себе досить Ну, типу, вище за це все. Знаєте, от щоб ще якісь почуття там проживати у зв'язку з цим, ні. Тут, навпаки, людина намагається абстрагуватися, віддалитися від ситуації, воліє її не аналізувати, а просто от зосередитися на собі, на власному житті, на своїх цілях і бажаннях, можливо, на втіленні якихось своїх мрій, про які у неї були там плани. Тобто от цю ситуацію, як знаєте, максимально від неї відсторонитися і піднятися над нею, над цією історією. Не, не про які тут відчуття, почуття тут мови не йдеться. І взагалі, от як сприймається людиною цей вчинок, дивіться, п'ятірка мечів. Людина отримала те, що вона хотіла, а от якими засобами вона це отримала і е, як оточуючі відчувають, що вони відчувають і що проживають у зв'язку з цим, е, все одно. Головне – своя ціль. Тут є розуміння того, що цей вчинок був не... Тут не про благородність, хочеться сказати, а не зовсім гарним, не зовсім красивим, не зовсім етичним, можливо. Але от на даному етапі людина воліє про це не думати. Сказати, чи шкодує, ні, не шкодує, тому що це була така усвідомлений крок був. І ситуація була цілком спрогнозована самою людиною і цілком е- скерована в той бік, в який вона вилилася. Тут немає шкодування, до того ж тут на дні колоди виходить паж мечів, який говорить про те, що на даному етапі тут може, знаєте, от як віддалитися, відсторонитися, але тим не менш ще спробувати, ну, як там, от як там людина після цього, тобто цікавитися ще наслідками свого вчинку, своєї дії, але немає шкодування. Перший варіант, досить такий холоднокровний вам попався опонент, партнер, такий безпринципний, можна сказати. Давайте далі, до другого варіанту переходимо. Чи шкодує людина про свій вчинок? Чи шкодує? Так, що відчуває? У вас тут виходить старший аркан імператриця, дно колоди паж кубків і як взагалі бачить свій, свій, свій цей вчинок. Ну, дивіться, по-перше, людина цим своїм вчинком загнала в тупік і себе, і вас. І а, вона вважає ще, що, можливо, навіть поступилася якимись власними інтересами а, На вашу користь, не дивлячись на те, що ви це сприймаєте, тобто хотіла як лучше. От чомусь людині так вважається, що вона дійсно принесла себе в жертву чимось, да? От, але ви могли не оцінити цього, цього кроку, цієї дії. А, і не, ну, не сприйняти це так, сприйняли це зовсім інакше, ніж людина хотіла донести це, ну, показати, як, як це мало виглядати, скажімо так. А що відчуває? Ну, по імператриці тут, звісно, своя вигода взята, і людина прямо таки розуміє, що перевага в будь-якому випадку на її стороні. І як би історія для вас не, не закінчилася, чим би от, ну, ви не, що б ви не отримали в результаті цієї історії, людина осталася при своїх інтересах. Особливо програватиметься для тих, у кого мова йдеться про стосунки в трикутнику, да? Особливо, якщо ви виступали в ролі коханки або коханця і партнер обрав все ж таки родину, то тут людина чітко розуміє і відчуває, що вона зробила крок на користь, ну, того, що для неї наразі важливо в житті. А от, те, що є нюанси з тим, що вона чомусь може розмірковувати стосовно якихось все-таки чогось того, що вона привнесла в ваше життя, то це сприймається людиною, знаєте, от як, ну, якась така тимчасова слабкість, да? Тобто, але вона, їй здається, що вона вже заплатила за ці свої кроки, от, і тут немає, розрахувалася, скажімо так, з вами. Да? Сказати, що тут є якісь сожаління, то ні, їх тут немає, шкодування, ні, нема шкодувань, тут радше людина хоче просто завершити цю історію, тому що, ну, визначилася людина вже з тим, що, що для неї важливо дійсно в житті. Якщо ж ми говоримо про ситуацію, коли ви знаходитеся в ролі постійної партнерки, там, можливо, дружини, і людина обрала вас, та, і у вас там була історія неприємна, там трикутник, можливо, або якісь такі, де могло говоритися про те, що партнер там, ну, все одно зробив так, як хочете ви, то тут людина може думати, що от вона дійсно принесла собі себе в жертву вашим інтересам. А, тобто вона тут себе відчуває як таким, знаєте, меценатом, спонсором, благодетелем, так би сказати. От. І тут не, не про те, що людина шкодує, а про те, що вона навпаки зробила комусь добре. Тут, тут немає шкоди. Ну, до, до, знову ж таки, все залежить від вашої ситуації конкретної, да, про який вчинок ви подумали. Якщо ми говоримо от про обрання між двома партнерами, то тут я спробувала вам ну, розповісти все якомога ретельніше. Якщо ж у вас осталися запитання, напишіть в коментарях по другому варіанту, я спробую вам відповісти. А ми переходимо до третього варіанту. Чи шкодує людина про свій вчинок? О, тут виходить дев'ятка кубків, і можна сказати по дев'ятці кубків, що людина не просто не шкодує про свій вчинок, а навпаки відчуває задоволення. От якщо то, що перше питання у мене тут про почуття, що відчуває у зв'язку з цим вчинком, тобто людина довольна собою. От. Її все влаштовує, вона вважає, що для неї ця ситуація, ця історія максимально комфортна і, ну, не те, що вигідна, а прямо от, ресурсна в емоційному плані. Тобто людина задоволена навпаки тим, що відбулося, тим, що сталося. А, як бачить, як взагалі сприймає цей вчинок? Ну, це, знаєте, для людини це як крок, крок вперед, да? Як якась сходинка наступна, да, чергова сходинка по тому, щоб будувати плани на майбутнє і йти далі. Тобто минуло собі і минуло, хай воно проходить. Те, що минуло, те в минулому. Тут немає якихось е, шкодувань або, ну, думок про те, що могло б бути якось інакше, або, ну, щось, про щось людина хотіла б зробити іншим чином. Ні, людина цілком задоволена цією ситуацією. І якщо, наприклад, ви відчуваєте якісь неприємні емоції, ще тим більше показуєте, проявляєте їх, то це ще більше може людину, як знаєте, напитувати. Тобто тут, можливо, навіть людина думає про те, що вона ж на самому початку не давала ніяких обіцянок, і те, що ви там розраховували на що, на щось інше, то це можуть бути суто ваші, ваше сприйняття. Да? А в цілому для людини картинка вимальовується таким чином, що все максимально комфортно і причому, можливо, вона думає, що і для вас теж.
Тобто це було таке задоволення з обох боків. А переходимо до четвертого варіанту. Четвертий варіант. Чи шкодує людина про свій вчинок? Що відчуває? Тут виходить старший аркан Ієрофант. Знаєте, людина вважає, що вона вчинила от, е, саме так, як її вчили. Саме так, як мала вчинити. Саме так, як прийнято робити в таких ситуаціях. А якщо це розбило комусь серце, <laughs> або хтось там лишився незадоволений, хтось там плекав якісь надії, то це, на жаль, йшлося в розріз з взагалі баченням, да, цієї людини. От, і вона не могла вчинити інакше, так їй здається. А як взагалі сприймає свій вчинок? Ну, по шість, по шістці мечів а, тут може говорити, шістка мечів тут може говорити про те, що а, ця історія для неї, для цього, ну, для цієї людини, яку ви загадали, не є чимось таким, що, ну, на чому потрібно спинятися. Тобто це як додатковий стимул щось змінювати у своєму житті, можливо, переглянути власні там бажання, цілі і, ну, до чого прагнути, да, в майбутньому. Тобто, да, висновки якісь зроблені, цілі будуть змінені, але знову ж таки все ґрунтується на таких ось засадах, от як, як прийнято. Особливо, якщо там заглиблюватися, да, переходити в такі уже моменти конкретні і казати, що якщо ви, наприклад, у вас був, був зв'язок з одруженим партнером, да, то людина зробила вибір на користь власної, власного шлюбу, і, можливо, це були якісь намагання втекти від обставин на даний момент, які не влаштовували там в родині, в сім'ї, там, з постійним партнером, але висновки зроблені, і людина перейшла до, ну, типа, плану такого, що от вона буде вибудовувати це вже в рамках там, да, свого, своїх поточних стосунків. Якщо ж навпаки ви, ну, ви точно знаєте, що у людини не, ну, людина була вільна і просто ви якось, ну, не склалися ваші особисті стосунки, тобто не була замішана третя сторона, то тут можна сказати, що людина зробила певні висновки, а, і у вас просто не співпали якісь, ну, от засади, на яких ви вибудовуєте бачення картини світу. Тут можуть бути як різне відношення до там, інституту сім'ї, шлюбу, там погляди на те, мати дітей чи не мати, і скільки, і як їх виховувати, релігійні якісь вподобання, да, можливо, ви там християнин, а партнер ваш був взагалі там буддистом, і ви на цьому тлі могли не зійтися. От, то тут тоді просто тут не про те, що людина шкодує, а людина усвідомлює, що ви просто настільки різні, що вам потрібно шукати е- інших партнерів, хочеться сказати отак. Тому тут немає шкодування в четвертому варіанті, а є усвідомлення неспівпадіння бачення подальшого розвитку подій. Отак. Дякую вам за вашу увагу. Сподіваюся, той варіант, який ви обрали з вами, зрезонував. Буду вдячна за ваші вподобайки. І до нових зустрічей в наступних відео.